Курс прогнозувати дуже складно, зважаючи на те, що періодично з'являються якісь непередбачувані обставини, якісь непередбачувані фактори. Але з іншого боку, ми маємо на противагу цим непередбачуваним негативним факторам, ми маємо регулярний і значний приплив міжнародної допомоги, яку Україні надають наші партнери. Міжнародна допомога у вигляді грантів, у вигляді кредитів. В поточному році обсяги міжнародної допомоги можуть сягнути 28-30 мільярдів доларів США. І саме завдяки цій міжнародній допомозі Національний банк, в принципі, може втримувати принаймні на сьогодні курс гривні до долара на фіксованому рівні, це 36,6. І я думаю, на сьогодні у Національного банку є достатній запас міцності, достатньо міжнародних резервів, щоб цей курс у осяжній перспективі залишався незмінним. Звісно, ніхто не може сьогодні гарантувати, що цей курс буде зберігатися незмінним, наприклад, до кінця 2023 року. Ризиків дуже багато, і за певних обставин, якщо виникнуть якісь несприятливі фактори, ймовірно, Національний банк буде змушений провести якусь невеличку корекцію курсу. Але в частині обмінного курсу я би давав приблизно такі ж самі меседжі, як і про інфляцію, і про ВВП. Ми точно не на порозі якогось неконтрольованого сценарію. Є достатньо міжнародної допомоги, яка сприяє поповненню резервів Національного банку, і ці резерви Національний банк може в необхідних обсягах використовувати для того, щоб ситуація на валютному ринку залишалася стабільною.